Сідайте зручно на свій килимок, схрестивши ноги, розкрийте долоні в стелю, потягніться маківкою вгору, заплющіть очі і скеровуйте свою увагу на дихання. Дихання глибоке, рівне, довгий вдих в ребра, в живіт, в спину і повний видих. Складаємо долоні в жест намасте перед грудьми і підіймаємо відкритий пальцевий замок вгору. Починаємо поступово розігрівати м'язи спини і робити нахили вправо, вліво, витягуючи правий і лівий бік. З-під руки дивіться в стелю, пупок злегка підтягнутий, і тепер долоні за потилицю, зі вдихом грудина вперед, видих назад. Вдих лікті назад, видих лікті вперед. Прогинаємось вдих, видих округлюємось. Продовжуйте в своєму темпі кожен рух синхронно з власним диханням. Відчувайте, як змінюють положення хребці, як скорочуються, натягуються м'язи спини. Залишаємось рівною спиною, вдих вгору, видих, скрутка вправо, пупок підтягнутий, маківка вгору. Вгору вдих, потягніться і видих, скрутка вліво. Вдих ніби уздовж хребта, долоні вгору вдих. І видих, розмикаємо руки в сторони, права рука вгору вдих, видих, нахил вниз. І змінюємо руки. Вгору вдих, видих вниз. Витягуємо правий і лівий бік. Розправляємо міжреберні м'язи, щоб звільнити своє дихання, щоб дихалось легше, глибше. Продовжуйте в динаміці в своєму темпі. Зсередини розширюйте ребра диханням і зафіксуйте положення з упором на ліву долоню. Правою рукою витягуйтесь і дихайте ніби в правий бік. А тепер лягаємо животом на ліве стегно, опускаючи голову вниз, наскільки вдається. Дихаємо в спину. Проскануйте зони натягнення, плавно повертаємось в вихідне положення, вдих вгору. Змінюємо передню або верхню ногу. І тепер нахил з упором на праву руку, ліва рука витягується над головою. Слідкуйте, щоб рука не перекривала обличчя, плечова кістка за вушко назад тягнеться. І дихаємо в лівий бік, ребра розширюємо вдих.
Видих. Лягаємо животом на стегно, розслабляючи шию, голову і продовжуємо дихати в спину. З кожним вдихом надувайтесь, ніби повітряна кулька. Повертаємось в вихідне положення, витягуємось маківкою вгору і звільнюємо ноги, змінюючи положення, виходимо в положення стола. Долоні під плечовим поясом, коліна під тазом, носочки упор в підлогу, кішка-корова. Вдих, прогинаємось, видих, округлюємо спину. Вдих, прогинаємось, видих, округлюємось. Дихання уджаї, шиплячий звук. Вдихаємо ніби уздовж хребта, спина м'яка, рухлива. Рухайтесь в своїй амплітуді, пупок злегка підтягнутий, м'язи тазу зібрані, мулабандха, корінний замок. І тримайте язиковий замок, розслаблене обличчя, розімкнені зуби. Вдих вгору голова, видих, погляд в пупок. Вдих, голова вгору і видих, кругла спина. Залишаємось рівною спиною, ступні на носки, собака писком вниз. Носки злегка заверніть всередину і топчемось на місці, ніби натискаємо п'яткою на невидиму педаль. Згинаючи праве, ліве коліно почергово. Залишаємо дві ноги рівномірно. Тазові кісточки вгору, тепер згинаємо коліна і вирівнюємо ноги. Згинаємо вдих, видих, вирівнюємо. Потягніться грудиною до стегон і видих п'ятками до підлоги. Вдих, а видих. І наступна динаміка в цьому положенні – підйом на півпалець. П'ятки вгору вдих, видих, п'ятки вниз. Вгору вдих, видих вниз. Погляд між колін, відчувайте свої ступні, як працюють ахіли, підйоми, пальці ніг. Погляд між долонь, стрибок до рук або кроком підійдіть. І положення утанасани. Вкладаємо живіт, ребра на стегна, спина звисає вниз, стікає, мов вода. Маківка тягнеться до підлоги, руки змикаємо в ліктях і трішки погойдайтесь від попереку вправо, вліво, відпускаючи спину, розслабляючи її. Коліна можуть залишитись призігнутими так, щоб низ живота торкався стегон. Фіксуємо статичне положення, дихаємо.
Спробуйте зробити тепер пальцевий замок над спиною і відпустити його вгору і вперед, наскільки вдається. Спробуйте робити це на розслабленні, не дотискаючи руки через надмірне зусилля, а з кожним видихом розслабляючи плечовий пояс. Витягуємось рівною спиною, штовхаючи долонями стегна назад, розправивши хребет. І трішки знову погойдайтесь на ступнях, п'ятки, носки. Підіймаємось рівною спиною вгору, розправляємо плечі і стаємо на лівий край килимка. Ступні разом, маківка вгору, вдих, руки над головою. І видих вправо, вдих вгору, видих вліво. Підіймаємо праву ногу вгору, широкий крок вправо, носочки дивляться в сторони, видих. Опускаємо таз до рівня колін, поза богині. Сильні стегна, вага більше на п'ятках, ніж на внутрішній стороні ступні. Грудина залишається широкою, вдих, руки в сторони, витягніться маківкою вгору і носки розвертаємо праворуч. З видихом опустіться правою рукою вниз до килимка, ліва рука вгору. Видовжуйте лінію хребта, пупок в себе. Уздовж хребта вдих, видих. Ваша грудна клітка і таз мають залишитись в одній площині. Завертаємо лівий носок вперед і ребрами спускаємось на праве стегно. Розправте задню поверхню ніг, по можливості підтягуючи коліна. І згинаємо праве коліно, ліва нога від'їжджає назад, упор на носок коліна, потягніться підборіддям вгору, витягніться по передній стороні корпусу, пупок злегка підтягнутий. Опускаємось вниз, розвертаємось ліворуч на 90 градусів, потягніться тазом назад, лівий носок вгору, долоні можна перед грудьми або залишити на килимку. Пупок підтягнутий, дихання рівне. Помітьте зони натягнення і підтягуємо ліву ногу до себе, маласана. Ліктями ніби роздвигаємо стегна, вага також залишається більше на п'яточках, спина рівна, маківка вгору. Погляд фіксуйте на точці, на предметі перед собою. Тепер відкриємо праву ногу в сторону, носок вгору.
Потягніться тазом назад, пупок підтягніть нижніми ребрами вгору. Дихайте. Розвертаємось ліворуч на 90 градусів, права нога, коліно, носок в підлогу, підборіддя вгору. Таз спускається нижче, а корпусом виростаємо вгору. Підходимо трішки ближче правою ступнею, ставимо ступні ніби на рейки, на дві паралельні лінії. Носки дивляться вперед, лягаємо животом на стегно. Якщо вам складно лягати вниз, можна піднятися трішки вище. І тепер права рука зсередини ступні, ліва вгору, ніс вгору. Витягніть шию по задній стінці, підтягніть пупок, розподіліть вагу між двома ступнями. Вдих в ребра. І підіймаємось долоні в сторони, носки відкриті назовні. Видих поза богині. Сильні стегна, сідниці, вага більше на п'ятках, ніж на носках, дихання рівне. Вдих, підіймаємось вгору. І широкий підкрок лівої ноги, ступні разом, видих, нахил вліво, вдих вгору, видих, нахил вправо, вдих вгору і долоні в намасте перед грудьми. Це був комплекс Чандра Намаскар, вітання місяцю, і повторимо його ще тричі. Надалі трішки більш швидко, більш динамічніше. Ваше основне завдання – з'єднувати дихання з рухами. Навіть якщо вам не вдається поки виконувати всі асани, основне, що має вдаватись, це дихання. Тому зосереджуйтесь на диханні, продихайте всі відчуття, які виникають, і пробуйте перетікати з однієї форми в іншу, так ніби танцюєте танець. І поступово, повторюючи все більшу кількість разів цей комплекс, ви відчуєте, як він стає більш приємним для вас, як рухи стають більш легкими, м'якими. Зосереджуйтесь на диханні, на відчуттях тіла. Зробіть глибокий вдих і видих. Підіймаємо долоні над головою вдих, видих, нахил вліво. Вдих вгору, видих вправо. Вдих вгору, широкий крок лівої ноги вліво, а видих поза богині. Вдих, витягуємось вгору, видих, нахил до лівої ноги. Вдих, видих, живіт на стегно, носок правий завертаємо. Вдих, видих, згинаємо ліве коліно, опор правого коліна вниз, підборіддя вгору.
Видих праворуч, вдих. Підтягуємо праву до себе, маласана. Відкриваємо ліву в сторону, носок вгору, вдих. Видих праворуч на 90 градусів, підборіддя вгору, вдих. І видих, ліва ближче до правої ступні, ніби на рейки, вдих, спиною витягнутись. І ліва рука вгору, вдих. Підіймаємось головою вгору, вдих. Видих, опускаємось тазом вниз. Вгору вдих. І права нога до лівої ступні разом, видих, нахил вправо. Вдих вгору, видих вліво. Вдих вгору, видих, долоні перед грудьми. І будемо продовжувати. Вдих, виростаємо вгору, видих вправо, вдих вгору, видих вліво. Вдих вгору, видих, крок вправо, таз опускаємо до рівня колін. Вдих, підіймаємось, носочки подивились праворуч, видих, права рука вниз, ліва вгору. Трикутник. Видих вниз. Вдих, підборіддя вгору, ноги роз'їхались. І видих, корпус розвертаємо, тазом тягніться назад. Вдих, під'їхала ліва нога, вдих, маківка вгору. Видих, від'їхала права, вдих, корпус витягнутий. Вдих, ліворуч довертаємось, підборіддя вгору. Видих, права ближче до лівої, спину розслабити. Вдих, триконасана, ліва рука вгору, права вгору, маківка, вдих, видих, долоні перед грудьми. Вдих, витягуємось вгору. І ліва нога до правої, долоні вгору, вдих. Видих, нахил вліво. Вдих вгору, видих, нахил вправо. Вдих вгору, видих, намасте перед грудьми. Вдих, видих і знову. Вдих. А видих вліво. Вдих вгору, видих вправо. Вдих вгору, ліва нога крок вліво, поза богині. Пупок в себе, вдих вгору.
Видих, носки вліво, триконасана. Ліва рука вниз, права вгору. Довертаємось вниз, вдих. А видих. Від'їжджає права назад, підборіддя вгору, вдих, пупок підтягуйте. А видих, довертаємось праворуч. Права до себе, маласана, вдих. А видих, ліва в сторону. Вдих. Довертаємось вправо, підборіддя вгору, вдих. А видих. Вдих. Ліва рука вгору. Видих. За рукою підіймаємо себе, вдих. Видих, опускаємось тазом вниз. Вдих, підіймаємось. І права нога до лівої, видих, вдих вгору, видих вправо. Вдих вгору, видих вліво. Вдих вгору. Опускаємо долоні перед грудьми. Можливо, вам цей темп зашвидкий. Якщо це так, ви можете поставити інакший темп на Ютубі, є така функція, і робити трішки повільніше. Поступово, коли ви вивчите весь цей комплекс, вам стане легше робити більш швидко. І це також певне задоволення, відмінне від перебування статично в асанах, коли ви перетікаєте з однієї форми в іншу. Тому подосліджуйте себе в цьому і спробуйте різні опції. Повільніше, швидше. Отож, вгору вдих, видих праворуч, вдих вгору, видих ліворуч, вдих, широкий крок правої вправо, видих вниз таз, вдих вгору, видих, носки вправо, права долоня вниз, вдих, опускаємось животом на праве стегно, вдих, роз'їжджаються ноги, підборіддя вгору, а видих, долоні перед грудьми, тазом потягніться назад, ліва до себе, маласана, жабка, права нога в сторону, долоні перед грудьми. Розвертаємось ліворуч, таз вниз, підборіддя вгору, наскільки вдається, в своїй амплітуді. Видих, лягаємо животом на стегно. Вдих, триконасана, права рука вгору.
Видих, вдих, виростаємо вгору, видих, долоні перед грудьми, таз вниз. Вдих, руки в сторони і ліва нога до правої, вдих вгору, видих, нахил вліво, вдих вгору, видих, нахил вправо, вдих вгору і видих, долоні в жест намасте перед грудьми. І після виконання певної кількості Чандра Намаскар можна лягти і відпочити в положенні ніг жабки, коли коліна розкриті, ступні разом, і розслабити повністю стегна, м'язи тазу, розстелити спину, заповільнити своє дихання, прислухатись до свого тіла, до свого стану. Залишайтесь в цьому положенні стільки, скільки вам комфортно. Будьте здорові, намасте!